Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімося Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Хваліть Господа з небес, хваліть Його в вишніх. Тобі належить пісня Богу, хваліть Його, всі ангели Його, хваліть Його, всі сили Його. Тобі належить пісня Богу, хваліть Його, сонце і місяць, хваліть Його, всі зорі і світло, хваліть Його, небеса небес і вода, що вище небес. Нехай хвалять ім'я Господнє, бо Він промовив, і сталося, Він повелів, і створилося. Поставив їх на віки вічні, дав їм закони, що не змінюються. Хваліть Господа на землі, всі моря, всі риби, всі безодні. Хваліть Його вогонь, град, сніг, туман, вітер буйний, що виконує волю Його. Хваліть Його гори і всі пагорби, дерева плодові і всі ліси.
Звірі і всі тварини, всі плазуни і птахи крилаті, царі землі і всі народи, князі і всі судді, юнаки й діви, старі з молодими, нехай хвалять ім'я Господнє, бо прославилось ім'я Його одного, слава Його на небі і на землі. Він підніс силу людей своїх, славу всіх святих своїх, синів Ізраїлевих, близьких йому. Співайте Господу пісню нову, хвала йому в церкві преподобних Його. Нехай звеселиться Ізраїль Сотворителем своїм, сини Сіону церкви, нехай возрадуються царю своєму, нехай хвалять ім'я Його хором з тимпанами і гуслями, нехай співають йому. Бо любить Господь людей своїх і покірних підносить до спасіння. Звеличаться преподобні у славі, зрадіють в оселях своїх. Нехай буде хвала Богові в устах їхніх, і мечі двогострі в руках їхніх, щоб учинити помсту над нечестивими і кару над беззаконними, зв'язати царів їхніх путами і славних їхніх кайданами залізними. Хваліть Бога в святих Його, хваліть Його у твердині сили Його, хваліть Його в могутності сили Його, хваліть Його за безмежну велич Його, хваліть Його голосом сурми, хваліть Його на арфі та гуслях, хваліть Його хором під тимпани, хваліть Його на струнах і органах, хваліть Його на органах милозвучних, хваліть Його на органах і зі співом, все, що дише, нехай хвалить Господа. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти хочеш, щоб всі вірні Твої завжди славили Тебе і вклонялись Тобі. Ти в Старому Завіті повелів рабу Твоєму, законоположнику Мойсею, зробити срібні труби синам Аароновим священикам, коли вони приносили Тобі жертву, трубити в труби, щоб люди, почувши їх, були готові поклонятися Тобі і збиратися, щоб приносити Тобі жертви, а під час битви через трубний голос міцно озброюватись на перемогу над ворогами. І нині, Владико Пресвятий, смиренно молимо Тебе, поглянь милостиво на благання недостойних рабів Твоїх, і дзвін цей на служіння святій Твоїй Церкві, на славу величного всесвятого імені Твого, споруджений небесним святим Твоїм благословенням і благодаттю всеосвячуючого Твого Духа, благослови і освяти, і влий в нього силу Твоєї благодаті, щоб, коли вірні Твої почують голос звучання його, утвердилися в благочестій вірі та мужньо протистояли всім диявольським підступам і перемагали їх молитвами і повсякчасним славослів'ям Тебе, істинного Бога, і щоб дзвін цей спішно вів до церкви на молитву, на славослів'я святого імені Твого вдень і вночі, щоб втихомирювалися голосом його і приставали вітряні бурі, град і вихри, страшні громи і блискавки, злотворне і шкідливе повітря, бо Ти, Господи Боже наш, все, що хочеш, преславно твориш і чудодієш на славу Твою, на спасіння і користь вірних Твоїм, не тільки через розумні і одухотворенні творіння Твої, а й через бездушні, як жест Мойсея і вітряний змій в пустелі. Тобі все можливе, і нема нічого неможливого, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Мир усім. І духові твоєму.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Владико Боже, Отче Вседержителю, Ти трубним голосом семи священників, що йшли перед кивотом свідчення, повелів впасти і зруйнуватися єрихонським міцним стінам, і всіх, що були в місті, віддав в руки людей Твоїх. Ти нині дзвін цей наповни небесним Твоїм благословенням, щоб, коли голос звучання його почують противні повітряні сили, далеко відступили від огорожі вірних Твоїх, і всі розпалені вогняні стріли їх, спрямовані на нас, погаси, грім і блискавка, падіння граду і все шкідливе злотворне повітря були всесильною кріпкою Твоєю рукою стримані і прогнані, щоб вони втихомирились, відступили, бо Ти у славу Твою на користь і спасіння наше завжди дієш, бо Твоє є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і ми Тобі славу возсилаємо, безначальному Отцю і з єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Окропленням водою цією свяченою благодаттю Пресвятого Духа благословляється, освячується дзвін цей в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Спаси,
Амінь.
Господи, людей Твоїх, і благослови
і насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охорони нас, оселю Твою. Святом вас, здоров'я, щастя, Божого благословення. Хай вас Бог береже, благословляє. Там вже наче всіх ще. Ну, та просять, просять.
Вон Тетяна ще. Отче Іван ще за цей край.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Це хорошо. Освячення.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святого архістратига Божого Михаїла з усіма небесними воїнствами і всіх святих помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. Хотів ще сказати, ось ми читали псалом, що все, що дише, град, вогонь, сніг, туман, вітер буйний, сонце, місяць, зорі, все хвалить Бога. Тому ми, як творіння Боже, як образ Божий, не маємо права не хвалити Бога. Нашим святим обов'язком, як християн, є приходити до храму Божого і тут славити Бога співом, молитвою, всім, всім, що є. І не тільки в храмі, але й де ми там вдома є, там ми маємо прославляти Бога. І цей дзвін, який ми сьогодні освятили, він буде нас скликати, скликати до храму Божого по будь-якій потребі. Коли він дзвонить, і своїм дзвоном він буде відганяти всяке нашестя, всяку нечисть, все буде проганяти. Тому що через дзвін прославляється Бог, і ми знаємо, ми всі згадуємо Бога. Тому своїм життям, всім своїм життям маємо прославляти Бога. Як цей дзвін, так і ми своїм життям, дзвінким, таким радісним, щасливим. І, звичайно, що своїх дітей, внуків і правнуків приводьте до храму Божого. В цьому воля Божа. Амінь. Слава Ісусу Христу!